Новорічні передбачення для первомайців.
Вір у себе так, як діти вірять у дива Різдва. Ти справжній чарівник свого життя.
А, тебе підходить.
Спасибо.
І порожнеча здатна справляти глибоке враження. Міла.
Первомайськ Сіті. Мама, привіт!
Шопінг — ліки від небагатьох негараздів.
Отлично. А в тебе що там?
Вас чекають приємні зустрічі та пригоди.
О, клас, клас. От хай так і буде новому року. Все,
Всім желаю щастя, здоров'я.
Всі росли.
Життя повне сюрпризів, насолоджуйтесь кожним моментом.
Візьми найкращу подругу, друга і повеселись як слід. Добре.
Потрібні слова в потрібний час можуть змінити життя.
Починати завжди варто з того, що сіє сумніви.
Починати
Здивуйте всіх навколо, будьте щасливими. Непогано.
Сонце освітлює ваш шлях навіть у похмурий день.
М? Клас.
Клас.
У вашому майбутньому можуть бути незвичайні знайомства, які допоможуть вам розкрити нові горизонти.
Прелесть. Спасибо.
Завжди ставте перед собою нові цілі та працюйте над їх, над їхнім досягненням.
Бережіть людей, з якими ви вільні в емоціях, бажаннях, почуттях.
Не шукай любві, люби.